Школярка Вероніка цьогоріч іде до п'ятого класу. Нині вона разом із мамою прийшла до магазину канцтоварів, аби придбати шкільне приладдя.
Пенали, там, щось, обкладинки для зошитів, щоденник, такого плану, ручки там.
Мама школярки Анна каже, окрім канцелярії, придбали доньці ще й новий ранець. Обирали не лише гарний, але й практичний.
Обирали такий, що був з ортопедичною спинкою, бажано, щоб не був дуже тяжкий, тому що в них буде багато книжок, п'ятий клас – це старша школа вже йде, і хочеться більш такого легшого. Цей обійшовся в районі тисячі шістсот гривень, але ну, дитині подобалися і за три також, да, але вони трошечки великі по об'єму, тобто ми готові були взяти і дорожче, аби просто був зручніший для дитини. Ще не розраховували як такої суми, але розуміємо, що це трошечки буде <laughs> більше, ніж минулого року.
Одразу двох дітей збирає до школи хмельничанка Оксана. Старша донька Анастасія переходить до десятого класу. Дівчина каже, потреба у канцелярії мінімальна.
Планую придбати звичайні канцтовари, як зошити, ручки, олівці. Я склала список, за яким я слідую. Також бачу різні цікаві дрібнички, які я ще забула написати.
А ось її молодша сестра Олена йде до першого класу, тож шкільного приладдя потрібно чимало.
Середній чек, якщо збирати першачка повністю від і до, це десь середній чек в районі ну, тисяч шість-сім, якщо включаючи рюкзак, сумка для взуття, пенал, ланчбокс, пляшечка або термос. Це такі основні і найдорожчі складові. Але все залежить від того, по якій програмі вчаться діти, який список давав педагог в школі і що кому потрібно. Ну і решта там дрібнички, лінійки, ручки і таке, ну це в районі набігає тисяч шість-сім.
Наталія Духневич додає, ціни на наплічники у їхньому магазині стартують від півтори до майже чотирьох тисяч гривень.
Якщо це брати якісний каркасний рюкзак, наприклад, для першачка, ну, в принципі, в нас можна підібрати від двох тисяч і закінчуючи там три тисячі шістсот, три тисячі вісімсот, це вже в залежності від принта, в залежності від року випуску колекції і ну, від об'єму, від розміру рюкзака. Може бути дві, може бути тисяча вісімсот, в залежності на півкаркас, як, який принт, я, який розмір, скільки там пішло матеріалу, які там, яка там фурнітура.
Якщо ж купувати лише канцелярію, сума у чеку коливатиметься від двох з половиною до трьох тисяч гривень. До прикладу, ціни на щоденники стартують від тридцяти до чотирьохсот гривень, пенали – від двохсот до п'ятисот гривень. Все залежатиме від вподобань школяра і фінансових можливостей батьків.
Старші класи вже не настільки вони кидаються на принт, як дітки. Діткам показати олівці прості з принтами, вони забирають всі. А старші класи приходять, нам один-два і нам на рік вистачить. Ну, тому, можливо, чек виходить менший.
Наталія Духневич зауважує, зростання цін цього року не таке відчутне, як, приміром, у дві тисячі двадцять третьому році. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.